Ось так зустріли загиблого військовослужбовця Михайла Мельничука чернівчани на центральній площі. Далі герої проводжали живим коридором рідні та знайомі до центрального кладовища.
Що був добрий, дружелюбний до всіх, е, поважав, ну, ну, всі його поважали.
Всі сусіди його любили. Всі, всі, всі прийшли, всі прийшли проважати в останній путь. Нічого нікому не відказував. Дуже добрячий був.
Сумно, все-таки родной брат.
Сумно все-таки. Тепер ми залишилися з мамою одні, так нас хоч троє було.
Теперь мы остались.
Михайлу Мельничуку було сорок сім років. До війни працював автоелектриком на приватному підприємстві. Мав проблеми зі здоров'ям, тому був обмежено придатним. Коли у дві тисячі двадцять четвертому році цей статус для військовозобов'язаних скасували, чоловіка призвали до лав Зе Се У. Через десять днів мобілізували і його старшого брата Володимира.
У них були проблеми зі зв'язком.
У них там тоже были проблемы со связью.
Я після нього теж пішов на службу.
Ну и я своего рода тоже, я ж тоже, ну, после него тоже,
Він був на одному навчанні, а я на іншому. Там зв'язку не було. Так вийшло, що після навчання я з ним не спілкувався. Я прийшов додому у відпустку за станом здоров'я, отримав травму.
я был, он был в одной учебке, я, меня, я пошел в другую.
Потім прийшли представники військкомату і сповіщення, що став зниклим безвісти від двадцять першого травня.
Общались. Каждый свой.
Михайло Мельничук зник безвісти після першого бою в селі Новоолександрівка на Донеччині.
Звичайно, була надія, що він в полоні.
Конечно, была надежда, что или он в плену, в общем, ну, как-то, ну, большая надежда была, что он попал в плен.
До понеділка надія була. Але з військкомату зателефонували і сказали, що експертиза Д Н К визначила, що це мій брат.
Відтепер Чернівецька міська рада почала анонсувати про те, коли містом буде проходити похоронний кортеж. Таке рішення прийняли на останній сесії, аби привернути увагу громадськості на супровід полеглих воїнів.
Анонсуємо напередодні ми саме маршрут, куди буде рух, куди буде рухатись кортеж, і з озвученням, відповідно, в приватному поки що порядку волонтер, колишній військовий, запропонував свої послуги в озвученні цього кортежу. Лунає музика, і, відповідно, щоб привертати увагу, коли їде герой на щиті. Це те, що ми повинні робити, тому що сьогодні для того, щоб нам гарно жилося, хтось в цей час віддає своє власне життя. І коли десь чернівчани не всі свідомо підходять до цього і думають, що війна десь там, ні, війна в кожному полеглому чернівчанині.
Транспорт останавливается, вот мне, я зашел в синего, да, там останавливается и там, что мне пройти, ну, более. Так что, в принципе, я за то, чтобы выходили и отдавали. Это наша э, страна, это наша родина, наша родина, вот, и ее сыны, которые защищают, все-таки э, должны иметь уважение. Уважение – это про, про, проводы, как говорится, ну, э, хри- христианская миссия.
Я, я розумію, що це їм честь і хвала, і що вони гідні того, але це, це не є вирішення питання. Вирішення питання закінчення війни і взагалі її не повинно було бути. Ось вирішення питання. А це є шоу. Ля-ля, буль-буль, е, і втрата людей, і втрата калічені судьби.
Важливо вшановувати полеглих воїнів не лише у пам'ятні дні, а й у моменти їхнього повернення додому на щиті. Коли кортеж із героєм проїжджає вулицями, наш обов'язок зупинитися, схилити голову, віддати шану тим, хто віддав найдорожче. Вічна пам'ять та слава всім полеглим героям, співчуття їх рідним, близьким та побратимам. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.